Часом спеції коштували більше, ніж золото, і лише найвправніші торговці могли перетворити їх на справжні скарби, укріплюючи свої імперії та залишаючи слід в історії. Ви очолюєте один із караванів, що перевозить дорогоцінні прянощі від східних земель до Середземного моря, прагнучи здобути багатство і славу. Кожен ваш крок – це торгівля, обмін та мудрі рішення, що можуть привести вас до процвітання або ж втрати всього. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні на огляді в мене одна із найтонкіших і філігранніших ігор на побудови колоди-рушія з менеджментом ресурсів. І я, звісно, про гру Century – Століття. Дорога прянощів в локалізації видавництва Бельвіль, яка хоч вперше й вийшла вже сім років тому, але все рівно, на мій смак, не втратила актуальності, адже така проста, швидка і до того ж нескладна сімейна гра підійде дійсно багатьом. Що ж, давайте подивимось поближче на цю дорогу прянощів. Поїхали! Отже, головним завданням гравців під час партії, як не дивно, стає заробіток найбільшої кількості очок, які можна заробити, виконуючи замовлення зі спеціальних карт, тобто збираючи певну комбінацію ресурсів, які потім обмінюються на переможні очки. А ось самі ресурси ви отримуєте за розіграш інших карт торгівлі, які під час свого ходу ви також зможете докуповувати з ринку. Отже, перебіг гри доволі простий. У свій хід ви можете виконати лише одну із чотирьох дій на вибір. Наприклад, ви можете купити собі одну із карт торгівлі, і для цього ви викладаєте по одному будь-якому ресурсу на кожну карту ліворуч від обраної та забираєте відповідну карту, як і ресурси з неї собі. Іншою дією у свій хід ви можете зіграти карту торгівлі з руки, викладаєте карту і отримуєте зазначені на ній ресурси. І у грі в нас є куркума, шафран, кардамон та кориця, які якраз і мають збільшену цінність в тому порядку, який я зазначив. Тож деякі карти торгівлі дозволяють вам обміняти одні спеції на інші відповідно до зазначеного курса, причому будь-яку кількість разів за розіграш карти. Головне, пам'ятайте, що наприкінці ходу у вас не може бути більше десяти кубиків. Третьою можливою дією є відпочинок, що дозволяє вам забрати усі зіграні карти собі на руку. Це якраз і дозволить вам ще раз використати раніше придбані карти. А ось остання дія дозволяє виконати замовлення, і на кожній карті замовлення в нас зазначається не тільки кількість очок, а також і комбінація спецій, яку необхідно витратити. Тож ви повинні повернути до запасу вказану комбінацію спецій, а після забрати відповідну карту собі, разом із монетою, якщо ви виконали завдання із перших двох комірок ліворуч. І ось, виконавши будь-яку одну із цих дій, ви передаєте хід далі. І таким чином гравці намагаються розбудувати цей видобуток спеції, щоб зуміти виконати найцінніші карти замовлень. І як тільки комусь вдасться забрати собі п'яту карту замовлення, гра завершується, і до очок, вказаних на самих картах, ви також отримуєте по три очки за кожну золоту і по очку за срібну монету, як і по одному очку приносять позосталі ресурси, крім куркуми. Ну а переможець почесно стає кращим торговцем. До цього моменту я так от вживу і не грав у Століття Дорога прянощів. Правда, на Board Game Arena награно більше десяти партій. І ось, що цікаво, навіть із моїм досвідом у настілках ця гра видалась настільки простою й елегантною, що в неї дійсно хочеться грати. По-перше, через те, що залучити до неї можна будь-кого, а по-друге, що партія йде доволі швидко. Однак під час самої партії в тебе немає таких простих рішень, як може здатися, адже не дивлячись на отримання великої кількості кубиків, тобі завжди потрібно думати наперед, відштовхуючись від наявних карт торгівлі, і буває, коли ти збираєш комбінацію і майже вже готовий забрати цю карту, хтось швидше тебе це робить, і тобі доводиться ще хід витрачати, щоб скласти нову комбінацію. Тому, тому оптимізація – це перший немаловажливий фактор, а друге – пошук більш вигідних і не занадто дорогих карт торгівлі, які ви зможете грати і збирати, і отримувати ті потрібні ресурси для отримання переможних очок. Як на мене, суперська сімейка, до речі, з доволі непоганим оформленням та загальним продакшеном. Так, звісно, Golem Edition вона програє на мій смак, але в цілому це більше, ніж good. І на цьому у мене все про гру Століття Дорога прянощів. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!